Є знижки на Пектолван Плющ 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Янка обіз'янка.
В молодості не подобалось.
В дитинстві в мене була мрія змінити.
Але Аня зробити цього так і не наважилась, бо з віком полюбила ім'я, яке їй обрали батьки. А от у Софії спроби переназвати себе були, бо де б вона не була, завжди не одна, а у компанії декількох Софій.
Хочеться трошки індивідуальності, коли купа дівчат.
Нове ім'я дівчина придумала, аби додати собі ексклюзивності, але ненадовго.
Я в дитячому садочку придумала собі інше ім'я і називала себе Веселкою.
19-річній Яні своє ім'я подобалось завжди, та попри це вона готова його змінити за особливих обставин.
Якщо прийдеться замінити, я стану якимось агентом або там ще щось. Але по можливості не хотілося би.
А ось Ілля своє ім'я змінювати категорично не хоче. Каже, що це пов'язує його з дідусем, на честь якого хлопця і назвали.
Він теж був зрістом майже 2,15 і займався тією ж справою, що зараз і я. Я займаюся договірною тендерною роботою, він теж.
Анна теж обожнює своє ім'я і навіть вважає, що воно впливає на долю.
Мені моє ім'я дуже подобається, тому що всі Ані, яких я знаю, вони класні.
А пан Віктор мав досвід зміни імені. Після переїзду зі Львова до Києва чоловік вирішив почати нове життя під іменем Віталій. Але самі документи не змінював, просто представлявся так новим знайомим.
Ну, я думав, що таким чином я щось там кардинально зміню на краще, але по факту вийшло, що сталося на гірше.
Забобонів, пов'язаних із цією темою, багато, але якщо дуже хочеться, в Україні змінювати ім'я можна необмежену кількість разів.